Зустріч в Саудівській Аравії.
В Саудівській Аравії, так.
Там буде нібито в одній кімнаті представлена Російська Федерація, так, в іншій кімнаті Україна.
Так.
Все це виглядає досить дивно. Те, що рівень української делегації, українську делегацію не очолює голова Офісу президента, а з Російської Федерації теж дуже цікаві люди там представлені. Наприклад, Бєсєда, який очолював управління Ф С Б, яке відповідало якраз за Україну і під час Майдану, і після Майдану, говорить про те, що якісь кардинальні рішення там прийняті скоріше за все не будуть.
Угу.
Україна виконала всі побажання Сполучених Штатів. Ми, по суті, погодилися на тридцятиденне перемир'я. Росія каже, що вона нібито погодилася на перемир'я в енергетичній сфері, але постійно його порушує. Ми бачили, що відбувалося сьогодні в Одесі, ми бачили, що відбувалося в Слов'янську, де знищили, по суті, всю систему енергетичної інфраструктури, і звинувачує в порушеннях нас. Тому, насправді, м'яч скоріше по російському боці. Я не вірю в швидкий мир, але ми разом зі Сполученими Штатами маємо зробити все, щоб спробувати його досягти.